Отже, масована атака Дніпропетровщини. Росіяни запустили по регіону ракети і шахеди. Частину вдалося збити захисникам неба, але є і влучання. За інформацією від обласної військової адміністрації, станом на дванадцяту годину семеро загиблих, серед них двоє дітей. І ще близько трьох десятків цивільних поранені. Під прицілом були Дніпро, там влучання у середмістя, Павлоград, внаслідок ворожої атаки постраждало підприємство, а також Кривий Ріг та Синельникове. В останньому ворог атакував півсотні житлових будинків, саме там найбільша кількість жертв. Окрім дорослих, на місці загинула чотирнадцятирічна дівчина і восьмирічний хлопчик. Ще одного шестирічного лікарям вдалося стабілізувати. Нині дитина в лікарні у тяжкому стані, але є позитивна динаміка. І ще троє поранених у Кривому Розі. В Дніпрі російська ракета пошкодила багатоповерхівку, знищила горішній поверх. За даними очільника області, дев'ятнадцятеро людей дістали поранення. Двоє загинули.